Ну що ж, після кількаденної перерви ми знову в центрі міста. Люди кажуть, що не пропускають, але я все ж таки хочу зробити пару кадрів біля адміністрації для історії, так би мовити. Будинок письменників. Завдячуючи ньому, я врятувався від дубців. Ну і тому, що я його вчасно полишив. Вже відремонтовані ворота, які були частково, як мінімум, пошкоджені. Ще першого числа. Трохи видно. Познімаю написи. Можна, звичайно, поспівчувати хлопцям. Ну, вони знали. Не я один фільмую. Дещо все ще прикрашає. Я думаю, багато хто знає цей знак. Ось такі є штуки. Не одна. От якщо рухатись в напрямку Майдану, тоді система пропускання за якимось принципом, то автобуси перекривають, то відкривають. Це все чи Беркут, а ні, МВС. Ну, от зараз людей з символікою набагато менше. А взагалі у мене враження, що люди втомилися. От, і ми це перевіримо. Я рухаюсь в напрямку <clears throat> Жовтневого палацу. Видно, капусти скільки. Тут на 4 години мало щось початись. Не пам'ятаю вже що, але щось таке, що я хотів потрапити. Охорона цьому нічого не знає, ну і дійсно там начебто немає місця для цього. Подивимося, що відбулося в кінотеатрі. Чи я сумніваюся, мало чи що. Ні, в кінотеатрі ніяких об'яв. Просто функціонує кінотеатр.
Ну, я у них жил несколько дней, они сейчас уехали в Карпаты.
Польова кухня виглядає вже набагато скромніше, та і споживачів менше в цій точці.
Вцілівших гнали, як вовки женуть отару,
4:20, приблизно 4:30.
і глухо падали на спини.
На Майдані все ще чимала кількість людей
В обличчя під ребро, чоботи аж
і біля нього. Що радує. Ковзанка не вдалась, потепління. Валерія Дути з колючкою.
своя точно ближче до тіла кожного із нас. Та він готовий в попелище перетворити водночас усі дівчата Україні.
Найулюбленіше місце фотографів.
Втоптувати багно перлини, тільки ви народ не хоче, тому він вийшов на майдан.
Активістка предпенсійного віку.
І бачить пророчить, тебе чекає Магадан! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Так, тут пройти можна майже без проблем, я думаю. Людей же небагато, чесно скажем.
Друзі, ви бачите, що коли хороша гітара, всі вони, мабуть, наколоті, тому що рука так і тянеться, і тянеться.
Сподіваюся, що підійдуть ще.
І ми ще сьогодні разом не співали, правда не співали?
На 7 годину заплановане віче буднього дня. Хоча я не розумію, що можна конструктивно на цих вічах вирішити, крім хіба що підготувати пропозиції і просто кидати їх в народ і відповідно розуміти реакцію.
Давайте згадаємо ще раз Василя Симоненка. Пісня, яку я співав в 90-му році отут, коли була велика жовтнева студентська революція, помаранчеві революції.
От.
Зараз вона, на жаль, залишається актуальною.
Ну, я, чесно кажучи, ще на жодному вічі, от коли воно, власне, безпосередньо проходило, там сцена, народ, я так і не попав на оцей момент.
Україні!
Постійно я був десь поряд, але не тут.
Голубі тривоги, ніби рак,
Дуже креативно.
крашуть вони червоні блискавиці. Революції, бунтів і повстань. Тільки недруги. Друзі, зачекай на куті.
Перепрошую.
Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті.
Україно, ти моя молитва, Україно, розпуковікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крови
Отак от Україна представила себе креативно, в чомусь екологічно.
на твоє священне знамено. Україна!
Надриваються, люди відпочивають, ходять в туалет.
Україно! Слава Україні! Дякую, вибачте, що трошки, кожного там посидіти.
Дійсно, людей з символікою, навіть з явних учасників, набагато менше стало.
І радше всі разом, щоб там почули кожного з нас.
Вже від символіки втомились. Багато хто. Ну нічого, в цьому має щось визріти правильно. Прохід до метро зовсім відкритий.
І гурт «Соколи». Ми тут вчора говорили про операцію «Вісла» і наших братів лемків.
І взагалі багато проходів, куди пішки можна підступитись.
І от пісня про кохання.
Так що сказати, що
Але чому там, коли я вчив цю пісню, чому там говориться, що люди їхали, люди плакали?
майдан якось серйозно захищений, це неправда.
Пуйдем, це лемківський діалект, який зникає разом.
Бігфут. Ну, це ж такі люди, які цікавляться такими екстремальними веселими тачками, вони революціонери в житті вже по замовченню. А Європейська площа чиста. Ми бачимо якийсь невеликий підрозділ ВВшників прийшов. Інший ракурс з Європейської площі. Хочу показати вам хлопців ВВшників, які ходять в туалет під наглядом старшого. Хотів з ними поспілкуватися, але кабінки на Європейській для рихівського мітинга. Ну, ми можемо побачити, як це виглядає зсередини. Ну, в общем, яку публіку звезли, такі туалети і ми поставили попростіше. Вони їх, власне, так і використали по бездарніше. Хоча не виключено, що спеціальні загони на американські гроші приїхали і обісрали всі туалети, засмітили. І отак от зробили, щоб компрометувати підтримку Януковича. На Майдані веселі пісні.
Одразу знімається кіно. Можливо, навіть на революційну тематику, а може просто так попало. Дивний курс продажу 29. Тримаю парі, доларів на продаж у них немає. Ось такий вхід. Файні щити. Дівчата розносять їжу. Готується якась їжа. Ну, сказати, що якось дуже публіка забомжевата, поки що не можу. Дрова – це життя Майдана. Історичний процес. Хлопці підтанцьовують. Чернівці, Буковина. Волонтером на кухню сьогодні не йду, бо ще позаражаю людей. Ну і взагалі у мене сил нема робити важку фізичну роботу. А легку, виходить, не дуже. Я краще побуду журналістом сьогодні.
Ми проходимо повз, залишаємо свій надзвичайно корисний і потрібний нам підпис. Залиш, інших попроси.
Я спав останнім часом.
Люди залишають підписи дуже активно. Вже і Клюєв всіх дістав. А ну, Євгене, розкажи, ініціатива.
Люди, попереду свята. Давайте так, роздрукуйте візитівки або просто свої фотографії із телефоном, якщо хочете. І приходіть на Майдан знайомитися з людьми. Тут сформувалося громадянське суспільство, сучасне громадянське українське суспільство. Нехай воно шириться. Приходьте і знайомтеся з сусідами. І нехай будемо разом. Разом сила.
Можемо бачити багато машин з символікою. Вон їде машина з символікою. Так багато, ну є. Групи юнаків. І це вже за революційною зоною підступи до неї. Революційна стихія зайняла незатребувані для Київміськдержадміністрації території. Вони дійсно завжди стояли порожніми. Нарешті, хоч вони знадобились хоч для чогось. Відбувається збір сміття. Підтримка порядку на високому рівні, як я вже казав. Виключенням є, мабуть, ті туалети, про які всі забули. Черга за напоями і їжею.
Про то, что наклейки, которыми сейчас обклеены лифты и подъезды домов, наклейки майдановские, промайдановские, вызывают совершенно противоположный эффект, понимаете? Когда написано «Янукович вор» и написано это в моем лифте, то есть эта наклейка не узаконена, эта наклейка не должна быть там. Более того, эту наклейку потом сдирают, и после нее остаются вот такие некрасивые следы, которые уже не убрать ничем, понимаете? То есть, в принципе, хотели донести определенный месседж, совершенно ясный и понятный. Понятно, что обклеивание наклейками практически ничего не стоит. Понятно, почему это делали, чтобы эту мысль донести побольше, ну, до большего количества людей. Но эффект получился противоположный, понимаете? Мы сделали вот те самые разбитые окна, мы показали, что мы сами можем загадить наши лифты, загадить наши подъезды. Особенно, когда эти наклейки будут убраны, но это будет ужасно. Поэтому первое, что я бы вас призывала, не что делать, а что не делать, да, не пачкать вот так. А что делать можно? Ну, например, запущена горячая линия Майдана в Фейсбуке, вы, наверное, читали об этом, да? Любой человек из нашей страны может позвонить на эту горячую линию и оставить сообщение до одной минуты. Да, сообщение промодерируется, ну, чтобы там не было каких-то экстремистских закликов. И потом эти сообщения можно прослушать на специальном сайте. И, по-моему, они где-то на Майдане. Открыто высказывая свое мнение. Если мы говорим, агитировали их сотрудников не курить, давали им место для курения. За пределами лестничной клетки мы сделали это на улице, красиво. Там было, ну, место, куда можно было выбрасывать окурки и так далее. Это было первое. И второе, мы написали несколько плакатов. Я не скажу дословно этот смысл, хотя долго эти плакаты хранила в электронном виде, потому что они сделали какое-то чудо. В общем, они были какого-то такого уже, ну, такого располагающего настроя, где мы говорили Ну, больше про заботу друг о друге. Не о том, что вы виноваты, а о том, что вот заботиться друг о друге надо.
Кому действует на наше общество, это не влияет? Я думаю, что это влияет очень сильно, потому что люди сейчас стали разрозненнее, они менее коммуникабельные, менее дружные, менее, потому что раньше было.
Задають питання. Українська платформа. Отакий цікавий банер зробили. І от такий. Те, що мені зараз треба. Лимонно-імбирний чайок. Я замовив, простір мені дав. Дякую, світе. Ти турбуєшся про мене. Що це ви роздаєте?
Я роздаю бюлетень інформаційний. Сьогоднішній. Вічі. Там от інфоцентр, якщо вас цікаво.
Те, що буде о 19 годині?
Що ви говорите?
Про те віче, яке буде о 19 годині, чи це?
Ні, це вічі. Ви можете взяти, прочитати, щоб я вам багато не говорила, самі прочитайте і зразу все стане зрозуміло.
Ага, я візьму, да.
Так, прошу, будь ласка.
А такі загальні питання. Як ви оцінюєте ситуацію на Майдані? Як бойовий дух населення
Бойовий дух.
тримається?
Тримаються, дуже важко, дуже важко тримаються.
А що треба робити, щоб щось відбулося? Ну, чи взагалі, що треба робити далі?
Щоб щось відбулося, треба, щоб Янукович захотів почути народ. Він не хоче чути.
А що робити тоді?
Не чує і не хоче чути.
Ну це Шурка, він не почує, правильно? Щось треба робити інше. Які дії, як ви думаєте? Чи у вас немає варіантів?
Не знаю. Не знаю.
Хай чоловіки думають, да? <laughs>
Чоловіки хай думають, так.
Дякую вам. Проходить служба. Чимало чоловіків зупиняються, знімають шапки. От. Моляться. Град, Херсонщина. Всередині люди гріються, сплять, відпочивають, гріються. Ми підійшли до дуже відвідуваних туалетів на Майдані. Кабінети, кабінети, кабінети. Не всі знають, що можна закривати.
Ах, блін. Не виходить ніяк зазняти нормально. Ну, в общем, там все одно чистіше і не так засрано. Понятно, що всяке може бути. Зустрів веганів, які повісять плакат, який закликає революціонерів не тільки революціонувати, а ще й не їсти м'ясо, да? Не їсти м'ясо тут є таке?
Ні, там про хутро і його злочинні живодерські справи.
Хутро. Хорошо, Сергію, а давай тоді міні-інтерв'ю у тебе. А в ідеалі ти бачиш Україну веганською країною?
Ну, кожен зможе обирати спосіб свого харчування, спосіб ведення життя. І, власне, ну, це дуже просто і дуже по-європейському, коли кожен має право на вільне волевиявлення того, що він хоче їсти. І це, ну, дуже просто і дуже екологічно, насправді, бути веганом або не носити хутра, оскільки хутро, воно при виробництві забруднює ріки і землю, і ґрунт. Тобто, якщо нам потрібна наша земля.
Окрім того, що це дуже жорстоко, да?
Це дуже, крім того, що це дуже жорстоко по відношенню до тварин, до братів і таких твариночок, які ну, навсюди навколо нашої країни є. Але це реально забруднює ріки і озера, і ґрунт. Наш український ґрунт, де ми не зможемо саджати наші рослини, які нам потрібні для теж харчування.
Хорошо.
Наклей зліва, заклей воно. Ліворуч.
Важка доля плакатовстановлювача. Вже вдвох. Жіночку не можу знайти. Бабуся обурена діями хлопців.
Не, ну вот это, честно говоря, вот это бред. Это что вы написали, это бред. Это полнейший бред.
С твоей стороны да, с моей стороны нет. Мы на одной стороне имеем право одинаково, что ты и что я.
От бомжеватий чувак розповідає.
Ты куришь, я считаю, что это бред.
Да.
Полнейший бред.
А я что хочу-то делаю, я независим.
Вот я тоже что хочу сделать.
<laughs>
Вот именно, что ты куришь, а я не курю, не должен вот этим говном нюхать.
Зачмирили бомжа.
Буде зникати в чорних дірах, ну, в якихось чорних дірах. Дякую.
Міжнародним валютним фондом практично завжди гроші Міжнародного валютного фонду говорять, оце мої доходи, оце мої видатки, і я їх використовую, а потім буду їх повертати. Знов таки, жодна програма з МВФ, як казав я про переговори по газу, точно так же ми 3 роки чуємо, да? Ми ведемо переговори з МВФ, але вони на наші умови не погоджуються, а ми в даному випадку їх умови виконувати не будемо. Це кабальні умови. Насправді МВФ – це така пожарна машина. Якщо десь горить чи збирається горіти, да, вони приїжджають, вони не займаються такими значними, хоча зараз, намагаються і більш такі структурні речі, запаси, але вони повинні забезпечити, коли є загроза фінансовій стабільності, вони приїжджають, створюється програма, яка каже, оцю загрозу або вдасться уникнути, або в даному випадку її вдасться мінімізувати.
Ніколи не були під Москвою, ми ніколи не здамося, адже ми вільні люди, козаки, нащадки упівців, і ми переможемо. І ми довели, що є центром Європи, і зараз весь світ, і вся Європа вболіває і насолоджується, бачить, які тут патріоти, які...
І покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже багато людей йде на Майдан сьогодні ввечері. Схоже, що... Ха-ха, близняшки. Схоже, що сьогодні буде багато людей на 7 годину вічі. Не знаю, що вони вирішать, але, на жаль, у мене вже не вистачає здоров'я. 2 години я тут пробув. Відчуваю, що якщо я ще 2 пробуду, то зляжу невідомо наскільки. Тому я вирушаю додому.